Учителям респект, уклін до землі, за уроки, поради, за знання немалі. Ви як зірки, що нам світять щодня. Дякуємо щиро, ви наша сім'я.
Учителі, ви просто супер! З вами не нудно, з вами круто. За математику і читання шлемо вам наші вітання.
Мами і тати, о, ви герої! З вами і в праці, і на уроці. Зошити, ланчі, форма, букет. Дякуємо вам, ви наш секрет.
Випускники, ви круті і класні, ви вже великі, ну просто прекрасні. Мрійте, летіть і вперед ідіть. Третій клас каже, нехай вам щастить.
Уроки цікаві і навіть контрольні. Було нам весело, чесно, прикольно. Дякуємо вчителям за всі ті старання, за ласку, підтримку, увагу і бажання.
Дружба головне, ми це пам'ятаємо. Один одного підтримуємо і поважаємо. Третій клас — це круто, просто кайф. Ми команда, ми life.
А тепер відпочинок. Літо на нас чекає. Сонце, морозиво, море, гуляєм. Та ми повернемось, і буде клас, бо вже четвертий чекає на нас.